Вітаю вас, мої слухачі, на моєму каналі. Дякую вам, що ви відкрили саме мій урок. Дякую за те, що поставите лайк цьому відео і підпишетеся на канал, якщо ще не зробили цього. Сьогодні я розповім вам про види прийменників за будовою. Тобто ми продовжуємо вчити службові частини мови. І сьогодні одна із них потребує нашої уваги трішки більше, ніж інші. Пригадаймо, в українській мові 6 самостійних і 3 службових частин мови. Іменник, займенник, прикметник, дієслово, прислівник та числівник. Це самостійні. До службових належить прийменник, сполучник, частка. Самостійні називаються так тому, що вони вміють існувати самі по собі. Слово, що належить до самостійної частини мови, може складати повноцінне речення. Одне слово самостійно утворює речення. Осінь, морозно, діти, село. А от службові не вміють існувати самі по собі. Вони не мають лексичного значення, вони не виконують ніяку синтаксичну роль, вони служать для зв'язку слів оцих самостійних у реченні. Так, наприклад, візьмемо до уваги наш прийменник, про який сьогодні піде мова. Він поєднує слова між собою, утворюючи логічне і зв'язне мовлення. Сидіти за партою, лежати на ліжку, дивитися проти сонця, повісити над столом. Прибравши прийменники із цих речень, ми не зрозуміємо їх змісту та втратимо логіку висловлювання. Тобто це службова частина мови, яка дуже і дуже важлива. Що таке прийменник та особливості його як службової частини мови, я розповідала ось у цьому відео. Тому не гаю часу на повторення. Ви переглянете його самостійно. Почнімо розглядати, які ж бувають прийменники за будовою. Діти, тут усе дуже просто. Прийменники за будовою поділяються на три групи: прості, складні та складені.
Прості – це прийменники, що мають одну основу. Від, при, за, для, на, шляхом, кругом, перед, в, у, під та інші. Зверніть увагу, вони не поєднують у собі ніякі частинки. Вони були такими одразу, складались лише з однієї основи, тому вони і називаються прості. Складні – це прийменники, що утворюються поєднанням кількох простих, пишуться разом та через дефіс. Задля, понад, напроти, з-за, попід, з-під, поміж, із-за, довкола та інші. Ви бачите, що ми взяли два простих прийменника, з'єднали їх в одне слово і вийшов складний. Так існував простий «за» та простий «для», а разом вони утворили складний «задля». Складені – це прийменники, що складаються із двох слів і пишуться окремо. На рівні з, на чолі, одночасно з, за допомогою, з метою, паралельно з, згідно з, відповідно до та інші. Чому так сталося, що вони пишуться окремо? А тому, що тут поєдналися повноцінне слово із прийменником. Погляньмо на них. На чолі є іменник чоло, є прийменник на. Поєднавши їх разом, бачимо, що вони утворили один складений прийменник. Така ж сама ситуація і з іншими складеними прийменниками. Вони завжди пишуться окремо. Ще хочу звернути вашу увагу на написання складних прийменників. Запам'ятайте, якщо першою частиною складного прийменника є літера «з», то такий прийменник ми пишемо через дефіс. З-під, з-попід, з-поміж, знад, з-за, з-поза, із-за. Оце, власне, і все, що я хотіла вам повідомити. А щоб це все краще запам'яталось та гарненько вклалося на поличках у вашій голові, пропоную вправу. Дуже мені подобається читати ваше виконання вправ у коментарях. Тож не позбавляйте мене цієї радості. Пишіть, а я перевірю і дам вам відповідь.
Діти, якщо ви захочете самостійно перевірити виконання вправи, то шукайте відповіді в описі під відео. Я їх там залишу. А на цьому наш урок закінчується. Дякую, що ви вчитеся разом зі мною. Ставте лайк, як вдячність за урок. Підписуйтеся і натискайте дзвіночок. Я чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!